Нині тут відбувається демонтаж аварійної споруди. Цей корпус музичної школи відновленню не підлягав. Тож іншого варіанту, ніж його знести, не було. Не на камеру розповів представник підрядної організації. Каже, під час демонтажу зберігають фасадну цеглу, аби під час будівництва нового корпусу зберегти первинний вигляд будівлі. За демонтажем спостерігає місцевий житель Олег Меркулов. Чоловік працює по сусідству. Каже, помічав, як з роками стан цієї споруди погіршувався.
Я тут працюю вже одинадцять років, і коли я сюди прийшов працювати, то вона ще була дуже ще в такому більш-менш нормальному стані. На ній був дах, на ній на ній були вікна, внутрі навіть ходили люди, не знаю. А потім з часом воно прийшло, звісно, в аварійний етап, появились тріщини.
Тож чоловік не заперечує проти того, щоб цю будівлю демонтували, аби вона не становила небезпеки для людей. Натомість В'ячеслав Талан, який живе неподалік, не схвалює таких радикальних змін.
Це старинне здання, воно зроблено капітально, що вийшло так, що вона дала тріщину там. Ну, це здання старинне і, і треба його відремонтувати. Мої діти вчилися в цій школі. Я дякую цій школі і, і вчителям цієї школи дякую.
Директорка музичної школи, на базі якої відбуваються демонтажні роботи, ситуацію коментувати відмовилась, сказавши, що не має бажання спілкуватися із журналістами Суспільного. Тож про плани розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Бєлов. Каже, реставраційний ремонт цього корпусу планували ще сім років тому, проте почати його вдалося лише цьогоріч.
В зв'язку з тим, що це пам'ятка, нововиявлена пам'ятка архітектури місцевого значення, то дуже був тривалий кропіткий процес розробки проектно-кошторисної документації. І тільки в цьому році от вона була розроблена і отримані були всі дозволи, і роботи розпочаті.
Будівництво здійснюють за гроші з міського бюджету. Закінчити роботи планують в наступному році, підсумував Богдан Бєлов.
В цьому році виділено близько чотирьох мільйонів. Заплановано було взагалі, що це закінчиться роботи в наступному році, але як буде наступний рік себе показувати і в плані фінансовому, і в плані енергетичному, то це вже буде питання інше. Але, звичайно, що це пріоритетний об'єкт. В цій прибудові свого часу і функціонували навчальні класи, і так і заплановано, що там будуть навчальні класи.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.